Мерседес Є-клас 300, 3 літра дізель. Кому цікаво, можете його купити. О, зараз. Сьогодні я покатаюсь на такому мерсі. Їду, я подивлюсь, чи риби мої щось їли, чи не їли. Підгодую їх. І зразу мерса протестую. Є такий мерс, 16 тисяч євро, 2013 рік, 3 літра дізель. В седані. Такий мерін є гарний. Кому цікаво, звертайтесь.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.